Вітаю тебе, простий смертний. Сьогоднішня тема напряму пов'язана з подіями на ЧАЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Цей день запам'ятався нам як велика трагедія. Тому в цьому випуску я обійдусь без гумору. М-м, якщо це взагалі можна назвати гумором, звісно. І так, як саме вбиває радіація? Які вбивчі процеси в організмі вона запускає? І як від цього врятуватись? Про це далі. Стартуємо! Для того, щоб зрозуміти механізм ураження організму, треба пригадати, звідки ж береться радіація. А вона бере початок з атома, а точніше з атомного ядра. Воно складається з протонів та нейтронів. У деяких хімічних елементів ядро укомплектовано досить нестабільно, тому в них накопичується багато лишньої енергії, яку їм потрібно кудись виплеснути. І відбувається це різними способами. Викид невеличкого шматочку в два протони, два нейтрони. Це називається альфа-розпад. В ядрі нейтрон може перетворитися в протон або навпаки. При цьому лишня енергія викидається, формується бета-частинка. І нарешті ядро може просто виплюнути надлишок енергії у вигляді електромагнітної хвилі. Це називається гамма-розпад. Отже, радіація – це потік частинок з величезною швидкістю та енергією. Як же вона впливає на організм? Дуже просто. Частинки на величезній швидкості врізаються в атоми людського тіла, вибиваючи з них електрони. Ось і все, що робить радіація. А от потім вільний електрон та іонізований атом призводять до хімічних реакцій, в результаті яких утворюються небезпечні, хімічно активні речовини, в тому числі і вільні радикали. Наприклад, вода, якої в нашому організмі немало, під впливом радіації розпадається на два радикали – H і O H. Радикали впливають на важливі біологічні молекули – Д Н К, білки, жири, ферменти і порушують їхню структуру. Деякі з них навіть стають токсичними. Через такі розклади в клітині порушується обмін речовин, і в результаті вона руйнується та гине. Проте, якщо клітина виживе, то пошкоджене Д Н К призведе до того, що клітина не зможе здійснити поділ, і в результаті вона все одно приречена. Проте буває так, що клітина пошкоджується, міняє свою функцію через уражене Д Н К, продукти її життєдіяльності стають токсичними, і при цьому вона все одно зберігає здатність до поділу. Така клітина називається онкотичною або раковою, а коли вона починає активно ділитись, формується пухлина. Найбільш чутливими до радіації є тканини, в яких йде активний поділ клітин. Це кістковий мозок, слизова оболонка шлунка та кишечника, статеві залози і так далі. Сховатися від радіації в тебе не вийде ніколи, адже все в вашому світі радіоактивне, навіть ти сам.
В людському тілі, наприклад, щосекунди проходить декілька десятків тисяч радіоактивних розпадів. Проте ця радіація не є згубною, оскільки її інтенсивність досить мала. Але якщо з'явиться потужне радіоактивне джерело десь поблизу, то від альфа-частинок тебе врятує навіть картонний лист. Від бета можна сховатися за склом, а от від гамма врятує тільки товстелезний шар свинцю. Якщо ж джерело радіації потрапить до тебе всередину, ну, наприклад, ти вдихнеш радіоактивний пил, то на твій організм діятимуть всі три види випромінювання зсередини, і від цього вже ніяк не захистишся, так що будь обережним. Використай ці знання з розумом, а я ж дякую тобі за перегляд відео. Можеш підтримати мене лайком або взагалі на канал підписатись. Щасливого процвітання, смертний!